Друге, що потрібно зробити. Ми можемо лише одним шляхом повернути Схід. Це провівши в європейській частині, зберегти, по-перше, європейську частину, Херсон, Миколаївщина, Одещина, європейську частину країни, і провівши тут безпрецедентні для світу реформи. Якщо знайдеться прем'єр і президент, який це може зробити, і коаліція, яка це може зробити, там будуть проводити в Новгороді і в Ростові референдуми, щоб приєднатися до цієї ефективної нової України. Ось згадаєте мене через якісь 10, 15, 20 років. Це саме так і відбудеться. Зараз у нас є, звичайно, вибір. Різні там гарячі, не гарячі голови, мудрі, немудрі люди штовхають Україну на війну. Чи потрібно воювати, питання? Треба воювати, але всередині тієї частини країни, яка європейська, з корупцією і з ігноруванням, саботажем реформ. Отут треба воювати. Не треба було допускати в парламент, і це взагалі неприпустимо, тих людей, які називаються там прихованими сепаратистами, різні там недемократичні блоки і таке інше. Не треба було в парламент по мажоритарним округам допускати так званих самовисуванців, тих, які ми не знаємо, хто ця людина і куди вона завтра піде. Вільна людина в парламенті, яка буде гуляти з чемоданами грошей.
Ну, бачите, це ж законодавство, яке не змогли змінити, правильно?
А це просто законодавство не змогли змінити.
Залишили мажоритарку.
А у президента,
До речі, і ви по мажоритарці стали депутатом.
повірте, по мені не буде питань. А у політикум України, у еліти, була чітка позиція. Зверніться до людей, запросіть 300-500 тисяч чоловік до Верховної Ради України і проголосували б новий закон. Але побоялися, що ті люди запитають про інші речі. Знову ж таки, у тих політиків, які зараз при владі. А люстрацію як прийняли? Підпалили, 1000 чоловік прийшло, підпалили три шини і всі проголосували закон про люстрацію. Проголосували б і новий закон про вибори. І мали б зовсім іншу Верховну Раду України. Треба розуміти одну річ. Діяти треба синхронно зі своїм народом. Не боятись той народ. Часто запрошуючи його до Верховної Ради України. І я так думаю, що президенту неодноразово ще прийдеться апелювати до свого народу.